В хронологічному розкладі, на відміну від статичного, є прив'язка до календаря, тобто кожен день має свою дату. Початково складати розклад зручніше в статичному режимі. Він має більш спрощений інтерфейс та інші зручності. Але вже складений в статичному режимі розклад треба обов'язково переводити в хронологічний. Для цього виконуємо команду «Редагувати» і міняємо статичний на хронологічний. Зберегти. Тепер в розкладі кожен день прив'язується до календаря. Також з'являється рядок з номерами тижня на весь учбовий рік. В цьому режимі і залишаємось. По-перше, тільки в цьому режимі працює функція заміни вчителів. По-друге, в хронологічному режимі в нашій програмі можна складати розклад на кожен тиждень окремо. Для цього треба включити опцію «Локальні зміни». Наприклад, робимо зміни в розкладі в 9 тижні. Включаємо локальні зміни. Переставляємо урок англійської на другий. Тепер в 10-му тижні англійська залишається на 4-му уроці. Ця опція просто необхідна при комбінованому очне дистанційне навчанні.